Місце Москва, метраж шістдесят к. Кімнати два, бюджет два п'ять мин рублей, дизайн Ольга Черненко. Фото Євгеній Кулібаба. Коротенько, у цьому проєкті у Ольги Черненко була повна свобода дій. Дизайнер не стала робити кардинальне перепланування, але зосередила свою увагу на кольорі. У кожній кімнаті відтінки підібрані так, щоб не тільки радувати око, але і правильно впливати на настрій і атмосферу. Від білого в кухні до синього в спальні. Подробиця. Власник квартири – театральний художник. З Ольгою Черненко його пов'язує багаторічна дружба, тому він повністю довірився дизайнеру і погодився на сміливі ідеї. Роботу над проектом почали з перепланування, вітальню з'єднали з коридором, два санвузли об'єднали в один, стіну в передпокої перенесли, щоб зробити ніші для шаф в передпокої і спальні, перегородку між житловими кімнатами змінили, щоб в спальні помістилося ліжко. Для оздоблення стін вибрали миється фарбу Літле Брене Мандерс. За рахунок хорошої покриваності вона не така дорога, як здається. Для підлогового покриття в зоні кухні і передпокою використовували наливні підлоги білого кольору. Вони дуже зручні в прибиранні, немає стиків, як у плитки. У вітальні і спальні поклали дубову паркетну дошку. Ніші для систем зберігання спроектували під стандартні розміри ІКЕА, відстань від шафи до стелі зашили гіпсокартоном і пофарбували в колір стін. Так як в квартирі живе холостяк, велика кухня з шафами для зберігання була не потрібна, дизайнер запропонувала встановити тільки нижній ряд кухні, і він теж обійшовся недорого. Потрібні шафи знайшли у відділі уцінених товарів ІКЕА. Всі стіни в квартирі різного кольору – сині, червоні, білі, світло-сірі, графітові. Відтінки підбирали з урахуванням побажань замовника і їх впливу на емоційний стан людини. Я давно помітила, що у нас дуже люблять бежеві інтер'єри, і справа не тільки в кольорі. Це стосується і матеріалів, фактур. В одному приміщенні рідко можна зустріти їх різноманітність, а даремно, я вважаю за краще створювати інтер'єри з яскравими нотами. Це може бути один елемент в кімнаті, зате відразу змінюється настрій і аура приміщення, ділиться Ольга Черненко. Дві стіни у вітальні пофарбували в насичений червоний. Це колір для творчості, він заряджає енергією, те, що потрібно в зоні для прийому гостей. У тон стінам Ольга Черненко написала картину з абстрактним малюнком і доповнила композицію настільки ж яскравим червоним кріслом Літле Перілло, дизайнер Мартін Балендат, Юцо, бра і підвісні світильники теж з червоними тканинними шнурами, щоб візуально підняти невисокі стелі. Дизайнер не стала фарбувати стіни до стелі, а залишила десятисантиметрову білу смугу. Інтер'єр кухні вийшов найспокійніший, майже повністю білий. Цей колір асоціюється з чистотою і елегантністю.
Тут він допоміг візуально збільшити невеликий простір і став відмінним фоном для чорних акцентів. Для спальні вибрали синій відтінок, він допомагає розслабитися, заспокоїтися, а помаранчеві плями в текстилі і декорі піднімають настрій, що важливо в міжсезоння. Ось така кольоротерапія в дії. Планування. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, шафа, Ікеа, декор, дзеркало, Ікеа, освітлення, вбудовані світильники, ліхтар гостиная, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, диван, комод, все Ікеа, столики, Зара Гоме, Літле Періло Зюцу, барний стілець Чарльз Гостцосмо, килим Ікеа, текстиль, Зара Гоме, декор, Зара Гоме, дзеркало, фоцелізе, освітлення, люстра, селене, бра і підвісні світильники, Ідеал Люкс, Мінімал Торшер, ліхтар, спальня, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, ліжко, томасела, тумбочка, шафа, все, Ікеа, текстиль, Зара Гоме, декор, Зара Гоме, двері, Софія, освітлення, настільна лампа, Ді Ес Ел Фосцаріні, вбудовані світильники, ліхтар торшер, Ребен водеп кухня, оздоблення, фарба Літле Брене, плитка на фартусі, Марвел Проституаріо селец, меблі, обідній стіл, тюліп стільці, пантон чаїр, гарнітур, Ікеа, побутова техніка, Беко, змішувачі, бланцо, освітлення, вбудовані світильники, ліхтар, ванна кімната, оздоблення, фарба, Літле Брене, плитка настінна, Союлваве, плитка настінна, реф, люце, мокалюму, підлогове покриття, керамограніт, фламе, меблі, Ікеа текстиль, рушник Міссоні Гоме, Санфаєнс ванна, унітаз, все, роца змішувачі, освітлення, вбудовані світильники, ліхтар двері, Софія. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in my room.